Привіт, малята! Подивіться, хто до нас завітав в гості. А щоб дізнатися, хто це, прослухайте вірш. Зимонько, голубонько, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі, і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Діти, про яку пору року мовилось у віршику? Так, правильно, малята, це зима. Взимку можна весело кататися на ковзанах, лижах, ліпити сніговика. А яка ж вона зима? Давайте пограємо в гру і дізнаємося. Пухнаста, чарівна, морозна, вітряна, сніжна, королівська, святкова, кришталева, іскриста, білосніжна. Молодці, малята, ви гарно впоралися з завданнями. А зараз давайте пограємо в гру і пригадаємо, які є зимові розваги. Я буду починати речення, а ти продовжи. Тільки взимку можна, лише взимку можна, тільки взимку можна, лише взимку можна. З усіма завданнями ви справились, розумнички. До побачення й до нових зустрічей!